У глибоку миску всипаємо борошно, додаємо цукор, вбиваємо 3 яйця, додаємо м'яке вершкове масло, натираємо на терці цедру одного лимона, марселю або будь-який інший лікор, 8 грамів розпушувача тіста. Все ретельно перемішуємо. Додаємо ціленькі грецькі горіхи. Горіхів не треба підсмажувати, вони гарно пропечуться. Все перемішуємо лопаткою, а потім місимо рукою. Посипаємо стіл борошном, викладаємо тісто, його треба ще трошки помісити. Тісто робимо такою довгою ковбаскою і нарізаємо його на 4 шматочки. Беремо шматок тіста і з нього робимо таку невеличку тоненьку ковбаску.